Всім бажаю миру. Я практичний психолог за своєю освітою. Я закінчила університет з червоним дипломом, і в Україні я працювала шкільним психологом. Я працювала з дітьми і з вчителями та батьками, а також я вела приватну практику, працювала з людьми, які мають розлади харчової поведінки. Потім я переїхала в Німеччину по відомим причинам, і тут я змінила церкву. З православної я перейшла в баптистську, я покаялась, прийняла Ісуса Христа, прийняла хрещення, і після хрещення я зрозуміла, що я більше не можу просто працювати психологом звичайним. Я хочу далі працювати і розвиватися уже в плані духовному, да, щоб моя професія була пов'язана із Ісусом Христом, з християнством, із Євангелією. Тобто, і Бог мені послав таку думку на серце, що я маю змінити кваліфікацію. І я стала християнським психологом. Хто такий християнський психолог? Християнський психолог – це спеціаліст, який допомагає віруючій людині вирішити її емоційну або внутрішню проблему не завдяки стандартним психологічним методам, а завдяки Біблії і завдяки тим принципам, які описані в Біблії. Біблія – це інструкція нашого життя. І якщо ми будемо використовувати ці інструкції, то наш емоційний стан одразу міняється. Плюс молитва до Бога, вона дуже сильно міняє наш емоційний стан. А ще я зрозуміла, що люди, які не люблять себе і не приймають себе, у них душевний стан, він коливається, тобто вверх-вниз, вверх-вниз. І моя задача, моє призначення на землі – навчити людей, якомога більше людей, любити себе і приймати себе такими, як ви є. Якщо ти маєш цю проблему, я з радістю тобі допоможу знайти себе, знайти внутрішній спокій, баланс, знайти свій шлях і рухатися назустріч щастю, любові, спокою, миру та гармонії та Богу.